Всіх вітаю, з вами KrissKyper. І починаємо війну Great Nation проти клана F.E.A.R. Дуже складні оборони. Ну, навіть не оборони, по очкам у них тут просто дуже все важко. Так, першого противника, якого я зміг знайти і, в принципі, нескладний. От такий варіант. Поїхали. Так. Якщо ми складемо... А давайте по підсказці одразу. Так. Ага. Є. Стріляємо могильщиком. І давайте ще червоних підтягнемо. Угу, тут поляна зірвалась. Добре, мішка скільки ще? Мішка витримає, да? Мішка повинен витримувати. Так, мішка не витримав лихої долі. Так, ну добре, тут, в принципі, один є. І відхил. Ні, відхил не дуже, да? Так, тепер тільки шукати. Ні. А як невчасно. Так, ну хоч так. Трохи не вистачило цьому. Хто це у нас? Атос. Він прям застрелив його, да? Ну, дайте пожити трохи. Ні, не дали. От такий.
Тапок. Ну, добиваємо за собою. Не йдуть у мене війни. Так. Кого тут? Ну, давайте щось нейтральне. Так. Угу. І синіх, да? У мене щось там було із синіх таких. Такий варіант з якимось Річардом. То давайте його і візьмемо. Поїхали. Так. Ну, хоч є сині. Накинемо трохи броні. Ну, тут добре, хоч могли добити, да? Ну, доведеться, напевно, йти тільки на добиве. Якось так. Продовжуємо. Третій тапок. От такою командою йду. На всякий випадок беру сартану. Поїхали. Ту-ту-ту-ту-ту. Так. Що у нас є? Так, у нас є фіолетові. Угу. І напевно я отак зроблю. Давайте зберемо жовтих пак. Блін, на сартані замідло, але вже нема. Так, які далі плани? Давайте по центру трохи. Так, є по центру, і я пропоную Лівий фланг, так? Так. Я думаю, що нічого страшного не буде, якщо він разок вдарить, правильно? Нехило так, 1054. Так, а ти що за... Ага, ми його і не добили. Прикольно. Оце прикольно. Ну, хоч ухилились, і вже непогано. Так. Угу. Пошукаємо, шукаємо, шукаємо. Начебто щось знайшли. Ну, так краще зробити, щоб зайвий раз їх не турбувати. Тут є три червоних, жовтих. Щось все повилітало. Ага. Ту-ту-ту-ту. О, як класно вийшло. От такий тапок. Так, продовжуємо. Продовжуємо. Ну, щось такого плану зносити арку міньйонами. Ці війни, звісно. Жовтих немає, синіх немає. Питання, де їх знайти. Ну, може тут щось. Тут немає. Ну, є фіолетові. Ну, одразу заряджається. Ну, тут, в принципі, все ясно. Ми знайшли трохи-трохи. Я не знаю, вистачить. Ага. Ну, тут трохи не вистачило, щоб прям стички. От прям чудово, просто чудово. Ай. Що, чекаємо?
Я не буду чекати, я от такий ход зроблю. Можна було і зачекати вже. Ах. В кого влупить? Ну, тут, ну, блін, ну. Немає. Початок був дуже дурний. Так. Ну і тут більше немає ходів. Команда не сильна противника, але за рахунок того, що під'їжджають постійно. Ну, не було нічого, не знаю. Так, от такий противник є. Фіола жовті. Та що ж таке? Як так-то? Начебто і недовго був там. Поїхали. Ну і потім доб'ю за собою. Так. Можна підняти. Фіоли під'їхали вчасно. Тут ще пошукаємо. Тут нічого немає. Так, багато всього вилітає. І начебто щось тут є. Так. І от такий ще. Так, давайте лівий фланг знесемо. Так, трохи захистилися і можна хепрі бахнуть. Угу.
Так, там вже зарядився. Да, товстенькі, товстенькі. Так, які ще варіанти? Ну, тут уже всі зарядилися. Майже всі. Так. Ага. Луснув. І одразу. Так, стоять, стоять. Куди летимо? Так. -1. Та можна он добити пінгвіна. В принципі, все. Так, він тут заряджається, але китаєць його пробиває. Ну і добиває за собою. Та щось таке набрав. Так. Так. Є все. Крім мені потрібних. Так, замідло повісили. Так, можна протиснути. Ще можна зелених там закинути. Більше нема зелених. Гарно. Так, сині, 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 сині. А я пропоную правий фланг знести, да і все. Один є. Так, одного вбили. А, можна червоних запустити, да? Давайте з червоних пропустимо. Вон скільки зелених поприїжджало. Ще. Так. Ту-ту-ту. Можна синіх уже шукати, да? Так, сині є. Зелені є. Так, стріли, стріли. Якось стріли. Ні. Тонкий товстий.
Спіймати би мені другий костюм на Магні. Магні, звісно, звірюга. Все, відіграли ми 6 тапків. У нас гарно як 200 очок. Два добива було. 4 шот. Ну, ні, не 4 шота. Це якась біда-біда. 5 годин до завершення. Різниця майже в 1000 очок. Чекаємо результатів в кінці.
І результати. Трохи не вистачило для перемоги. Ну, в принципі, одна війна програли, одну виграли, і отак плюс один, мінус один і йдемо. Прикро, звісно, але що є, то є. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, всім пока.